Законодавчому рівні нам зберегти нашу українську християнську ідентичність. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, як законодавчо реалізувати поняття, що сім'я є основа суспільства?
Слава Ісусу Христу, шановні глядачі! Стосовно е, законодавчого закріплення е, поняття сім'ї, ну, у нас поняття сім'ї закріплене на сьогоднішній день в основному законі, в е, Конституції України. У нас є кодекс про шлюб і сім'ю. Я з вами погоджуюсь е, абсолютно в тому, що е, питання сім'ї е, потребує на сьогоднішній день більш розлогого викладення, е, значить, всі нормативно-правові акти, які стосуються сім'ї і захисту інституту сім'ї, потребують змін. І так само в контексті християнських цінностей. Це однозначно. Стосовно національної ідентичності і християнської ідентичності, і впровадження цих, скажімо, цих процесів в, в українському законодавстві, то на сьогоднішній день наше законодавство вже передбачає, тобто є вже проголосований Верховною Радою у дві тисячі двадцять другому році закон про основи національної ідентичності. Цей закон є, і зараз ми, власне, і члени міжфракційного депутатського об'єднання за християнські цінності починаємо, розпочинаємо роботу по впровадженню цього закону в реальне життя.